Дмитро Вражников. Примара. Сусід мій Павло вів, м'яко кажучи, дивний спосіб життя. Ніде не працював, займався тим, що здавав у пункти прийому вторинної сировини всіляке сміття. Не гребував украсти, якщо десь щось погано лежить. Якось він попросив мене продати дорогий мобільник. Знайти на нього покупця. Ти людина солідна, а до мене відразу прискіпаються, запитання різні почнуть ставити. Вирішать, що вкрав. Продамо, а виручку поділимо. Украв? Запитаю я в нього суворо. Ні, слово даю. Чоловік п'яний увечері на зупинці випустив і поїхав, а я підібрав. Жодного криміналу. Гаразд, буркнув я. Давай, нехай поки що в мене полежить. Подумав, дружина весь час пиляє, що п'ю, мало заробляю, а тепер скажу їй, премію дали з нагоди здачі об'єкта, шеф, мовляв, розщедрився. Удома поклав мобілку на полицю за коробкою з ключами. Але Марія одразу ж знайшла в будинку нову річ, як назло. Місяцями туди не заглядала, а тут надумала пил скрізь протерти. Довелося сказати, що колега-бригадир забув у прорабській на будівництві, а я забрав, щоб робітники не вкрали. Дивно, Васильович ваш таку техніку собі дозволяє, промовила недовірливо Марія, покрутивши в руках смартфон. Крутий, тобі на такий і за рік не заробити. Треба було вигадати, де надалі зберігати коштовну іграшку, поки покупця не знайду. Павло розповів, що в них про всяк випадок є схованка на цвинтарі. Там дрібні злодюжки ховають від сторонніх очей усе цінне, що потрапило до них у руки. Насправді Павло не вперше в різних місцях підстерігає людей, які на підпитку. У когось гаманець випаде, другий телефон повз кишеню суне, третій барсетку забуде. У його колекції були ще одна мобілка, нібито підібрана в парку, та чоловічий перстень. Павло запевняв, що перстень узяв на умивальнику в безкоштовному туалеті торговельного центру, мовляв, забув хтось. Не хотілося мені в усе це влазити, але відступати було пізно. Я в темі. Шалені гроші вдарили в голову. Через декілька днів я вже знайшов покупця на смартфон. Ми прийшли до схованки на цвинтарі. Наш склад знаходився у тій його частині, де давно нікого не ховали, під пам'ятником однієї зі старих могил.
Павло ступив туди, простяг руку до схованки і... У цю мить із землі почав повільно просочуватися туман. Павло зблід і перехрестився з переляку. Я відсахнувся, не розуміючи, що відбувається. Швидко подивився на пам'ятник. Тут була похована жінка, яка померла молодою досить давно. Хмара наростала і поступово набула обрисів жіночої фігури в довгій сукні. «Тікаймо!» – скомандував я і першим кинувся навтьоки від страшного місця. Ми вискочили з кущів на широку доріжку нової частини цвинтаря, де ходили люди, і мало не зіткнулися з похоронною процесією. За труною несли хрест. На ньому я помітив табличку з ім'ям небіжчика. На цвинтар саме привезли ховати чоловіка тієї молодої жінки. Ми з Павлом злякано перезирнулися і пішли слідом. Провівши в останню путь старого батька, дочка підійшла провідати могилу матері. Побачивши туманний образ жінки, вона зойкнула, її ноги підкосилися. Я підскочив до неї, підтримав її, подав пляшку мінералки. Нічого собі, дісталося їй, бідолашній, сьогодні. Похорон батька і несподівана поява матері, яка ожила. Мабуть, покійниця вийшла за ворота потойбічного світу, щоб зустріти новоприбулого цвинтарного жителя, свого чоловіка. Мама з татом прожили разом недовго, і я її майже не пам'ятаю. Прийшовши до тями, розповіла Тетяна, дочка померлої. Коли перший переляк минув, жінка поговорила із примарою, і туман розвіявся. Мені нещодавно наснилася мама, уперше за весь час, пояснила наша нова знайома. Вона попросила, щоб я поклала у труну мого батька їхнє весільне фото. Тато тоді ще був живий, і я дуже злякалася. Це був навіть не сон, я виразно бачила маму в тій самій сукні, в якій її ховали. Вона сказала, що тато скоро покине цей світ. Уранці дочка кинулася до батька, але той чудово почувався, і вона побоялася розповісти про нічне жахіття, а за два тижні чоловік помер від інфаркту. Наступного дня після похорону батька Таня знову відвідала останню оселю матері. Ми з Павлом були тому свідками, сховавшись неподалік. Біла туманна постать знову вийшла з могили і попрямувала до дочки. Потім вона раптом обернулася в наш бік і почала наближатися. «Ідіть геть, швидше! Мама не хоче, щоб ви тут з'являлися!» – крикнула зблідла Тетяна.
Нас не треба було просити двічі. Ми з Павлом, а слідом за нами ще двоє любителів схованок, помчали, не озираючись. Дружині я нічого про це говорити не став. Якби розповів їй усю історію, вирішила б, що сп'яну здалося. А пити я тепер кинув.